Дорогий український народе, сердечно всіх цієї ночі вітаю. Дійсно, коли ще був Азаров, то ми казали, хто, хто не скаче, той Азіров. І то дуже помагало в ті часи. Але слава Господу, що його немає. Ну, було б краще, щоб він тут був, то ми б йому розказали і згадали все, що, все, що він робив. Зрештою, не тільки йому одному. Насправді, шановне товариство, рідні очі практично тут є. Вже хожу тут, трішки то зайшов, погрівся, то навколо хожу, спілкуюся. І таке великий плин не просто спогадів, а відчуттів, які мінялися посекундно, похвилинно, погодинно. Зараз ми наближаємося практично ще трошки і до того часу, коли надумалися прийти до цієї стели, надумалися бити сонних хлопців, дівчат, які закривали руками свої очі і просилися, щоб, щоб їх не били. А потім, як виявилося, серед них були і вагітні. Добивали тих, хто просто лежав вже бездиханно, а вони далі били. І то був вже інший Майдан. Тобто от ми зараз ще в межі, якщо хронологічно думати, то тоді ще говорили про те, що як міг Янукович забути ручку і не здійснити те, чого хотів український народ, підписати угоду про асоціацію. Але після того моменту, коли було таке ганебне, нелюдське побиття, приниження наших співгромадян, молодих людей, студентів, які так щиро хотіли іншого майбутнього в своїй країні, більше нічого. Вони мали право, це двадцять перше століття, це одна з центральних країн Європи. Просто хотіли сказати керівництву держави, що вони хочуть по-іншому жити. І за це їх так принизливо побили. Звичайно, що після того це вже була інша країна. Хтось каже, що змінилося. Змінилася раз і назавжди свідомість українців. Раз і назавжди є непорушним право людей сказати вголос, що думає, висловити свою думку, мати своє бажання і не бути побитим за це.
Це для цієї, для майбутніх влад через п'ять, через десять років має бути закарбовано як непорушне правило. Бо задля того, щоб здобути це право вільно думати, загинула найкраща сотня, яку ми називаємо Небесною. І гине тисячі хлопців зараз на Сході, захищаючи так мужньо кожний день цілісність нашої держави. Сьогодні відбили атаку наші славні кіборги, про яких треба робити кіно. Бо це, це геніальний сюжет. Голлівудський, не знаю який. Ну це легендарні люди, які впродовж такого терміну тримають від такої потужної, такого великого спецназу, такої добре озброєної армії. Це ж все прикриття. Вони ж не хочуть визнавати. Але це кидається туди великі сили. Вони і гинуть багато там. Вони і це не хочуть признавати. Наші хоч герої звідти виходять. А вони просто виносять і скривають навіть перед родичами. Я зараз кожний день згадую, як було. І зараз кожний буде жити, хто був тут впродовж наступних дев'яноста днів. Бо ми будемо згадувати тридцяте листопада цю ніч. А потім завтра ми будемо на Михайлівській площі. Буде згадувати те відчуття, як ми кликали всю Україну: прийдіть, захистіть свою гідність і наших співгромадян. І немає значення вже навіть питання євроінтеграції. Не мало питання вибору якогось лідера, якоїсь партії. Нічого не мало значення. Мало значення людська гідність. І першого грудня був марш мільйонів, який так рішуче, так мужньо, так потужно йшов від Шевченківського парка по всім прилеглим вуличкам, сходячись сюди. І ті, які так гнали наших хлопців, які тут залишалися тоді вночі, вночі і дівчат, аж до Михайлівської, підтюпцем, хто згадує цю, цю ходу від парку Шевченка, як підтюпцем вони тікали звідси до Банкової, ховатись туди вже, де зігнали вже тисячі ОМОНу. Але й це, але й це їм потім не допомогло. Тому що кинулися хлопці з відкритою душею, до яких навіть вже голосом звідти не можна було досягнути, і вони бігли просто з відкритою душею на снайперів. Чим, власне, і змусили тією великою мужністю і жертовністю втекти цих покидьків з України.
Ми всі чекаємо розплати з ними. Я пригадую, як я тисячі раз казав, бо думав, що може хтось з них щось почує. Вони нічого не могли почути. Вони ж отримували насолоду, коли вони били і добивали наших хлопців. Я казав, зупиніться, не виконуйте накази злочинні генералів, служіть українському народу. Та нічого вони не чули. Половину з них, яких потім ми забирали, вони були б накачані якимись наркотиками чи ще чимось і отримували задоволення, що вони підривали наших хлопців. Але тоді вистояли. І зараз ми, Україна, яких хтось сказав, ніколи не вміла воювати, або настільки була мирною, за нами дивиться зараз увесь світ і вся Європа. Застосовують санкції, але, очевидно, цього мало. Цієї осені, навіть сьогодні був реквієм, приурочений до сотої роковини, до е, сто років від початку Першої світової війни. Ми пройшли і Другу світову війну. І зараз Україна є та країна, яка є щитом, щоб не поставити світ перед Третьою світовою війною. Бо це велика імперія зла, яка рухається. Саме наші мужні хлопці, які є на Сході, її здатні зупинити. Саме наші ресурси, всі, що маємо зараз, ми маємо туди посилати. Ми маємо надзвичайно потужного і сильного зовнішнього ворога. Ми маємо бути єдиними і маємо бути солідарними у всьому, щоб вистояти. Він скоро зламається. Ніхто не вірив, що Янукович втече. Ну хтось думав тоді тридцятого чи навіть на другий день. Вимагали його там, е, щоб покарали Захарченка, Азарова, щоб скинули, а потім зрозуміли, що цього мало. Мало і перевиборів навіть. Хотіли просто суду над ним. І він втік. Вдалося втекти. Це інше питання. Так хочеться, щоб привести сюди його на Майдан, так чи ні? Це найбільше бажання. Бо це суд має бути. Зараз немає агресії навіть. Навіть зараз є біль за те, що вони не постали перед судом ще досі, так? Це не агресія, це сатисфакція того, що через цих покидьків страждають родини, які втратили свого чоловіка, свого брата, свого тата.
Кара все одно буде. Я не хотів би зараз, щоб ми з'ясовували, на якому державному органі зупинилася те чи інша ситуація. Але сто відсотків, я переконаний, навіть впродовж року, багато хти, тих, хто так зухвало бив людей або стріляв, вони мають певні нещасні випадки. Тому що є, окрім всього іншого, ще й небесна кара. Тим нелюдам, які в такий спосіб знущалися над людьми. Шановна дорога громада, не хочу вас затримувати. Є ще багато людей, які хочуть поділитися своєю біллю, своїми думками, своїм внутрішнім протестом. І це природньо. Ми переживаємо найскладніші часи, найтрагічніші, але водночас найгероїчніші. Це рік, який змінив хід історії України і його розвитку. І ми його є учасниками. Тому тримаємося, і ми все одно переможемо. Бо ми Богом даний народ, на богоданій землі, багатостраждальній, найкращі. Але це наша, наша земля, за яку ми маємо боротися. Слава Україні!